Усім привіт! Сьогодні вже п'яте серпня, а гараж ми ще і не розбирали. Баняки повиносили. Бачите, для обшиви, підшиви, яку будуть знімати з гаража, місце таке простеньке зробили. Але гараж на місці. А все через ціни. Пішліть, розкажу. На сьогоднішній день після роботи з архітектором зрозуміло, що нижче блоків опускатися нельзя. Тому це все, що над блоками, розбирається. І плити теж, в принципі, треба доставати. Але плити ми доставати зараз не будемо, тому що хочемо спочатку, щоб хлопцям було і зручно ходити, які будуть утеплювати стіну. Для чого ж ми це все починаємо? Утеплити стіну будинку. А потім побачимо, якщо ми встигати будемо. Хоча вже нам зрозуміло, що осінь, скоріш за все, плити залишаться на дев'яносто дев'ять відсотків, плити залишаються, накривається ця підлога якоюсь такою клійонкою і входимо в зиму. Одна хвальона бригада, до якої ми звернулися, ми її не знаємо, але звернулися, назвала за цей гараж розібрати гараж з плитами сто п'ятдесят тисяч гривень. Без плит одна плита витягнуть десять тисяч гривень, сказав. От якщо вам треба без плит, то сто п'ятдесят тисяч і повіднімайте по десять тисяч цю плиту. Це не ціни, це захмарні ціни, від них ми відразу відмовилися. Потім було від них же запропонована друга ціна, десь через тиждень вони самі набрали і сказали, що якщо плити ви залишаєте, може ми там поговоримо, може ми уговоримо, чуть ли не будуть заради нас просити за сімдесят п'ять. Ну, вже рішення було прийнято від них відмовитися, їх від нас все. Не їх від нас, а ми їх відставили. Далі ми звернулися до вже знайомих, вони назвали ціну тридцять п'ять сорок з усім і з блоками, витягнуть блоки. Адекватна ціна. Але, ви знаєте, коли бригади змішалися, одного знаєш, другого не знаєш, і вже на нього не так дивишся. Вірно це чи ні, ну, не склалось. Емоційно не склалось, скажімо так. І от не, взагалі нам не властивий метод O L X, на O L X знайшли хлопців, які сказали, приїхали, подивилися, об'яснили, що треба розібрати шлакоблок, стеля, Плити залишаємо і вивозимо ж сміття обов'язково. Вони назвали ціну п'ятнадцять тисяч гривень з вивозом сміття. Сміття вони, зрозуміло, що, скоріш за все, наймати машину не будуть, яка коштує, так по місту чуємо, чотири тисячі вивезти сміття машина. Було у них така думка сказана, та ми його будемо самі вивозити. Ну, яким чином будуть вивозити, не знаю, на прицепі чи яким. Ну, це не наше діло, нам треба його вивезти. Все. Хлопці таку ціну назвали, за таку ми погодилися. Нам єдине треба залишити підшиву, бо вона в гарному стані, ми її залишаємо. І все. Ворота ми самі по собі і так не хочемо, ми хочемо їх здавати на металолом. От хлопців прийшло пропозиція, ми у вас його викупимо, їх викупимо за ціною металу. Будь ласка, у нас є така калітка, теж вони візьмуть, якщо їм треба шлакоблок, хай обережно вибивають собі, забирають. І так само з шифером. Шифер, криша не текла ні разу, ніде, шифер у гарному стані, але собі ми його не хочемо. Ми вже це проходили, акуратно скласти, зберігати, на наступний рік десь треба буде, потім воно лежить десятиріччями, воно не треба, але шифер же золотий, він же цілий, він же комусь та пригодиться, не викидайте, обережно складіть. І отак під ним гниє трава, всі його обходять, десь під стіночкою зложіть, потім починається під стіночкою дія клумби, потім починаєш нести його в другу під стіночку. Це, це навіть не хочу згадувати, бо це ми вже пройшли. На це ми не погодимося. Нічого звідси зберігатися не буде, крім підшиви, яка потім вже і піде на, на діло, скажімо так. Після цього мають зайти хлопці і утеплити стіну. Так що гарного всім дня. І чекайте наступне відео, вже буду показувати з реальною ситуацією, з гаражем і з його вартістю.